Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також сьогодні хочу нагадати про право на пільгу у розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива, скрапленого газу мають ті пенсіонери, які працювали за певними спеціальностями та проживають у сільській місцевості. Хто ж має право, давайте розберемося. Скористатися даною пільгою в межах встановлених норм мають право колишні педагогічні працівники, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти зі захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, працівники державних та комунальних закладів культури, закладів освіти, сфери культури. Членам родини пільговика зазначена пільга не надається. Пільга напряму залежить від вашого доходу. Надається в тому випадку, якщо середньомісячний дохід сім'ї за попередні 6 місяців розрахунку на одну людину не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. У 2024 році розмір податкової соціальної пільги у нас збільшився і становить 4240 гривень. Пільга надається протягом 12 місяців з місяця визначення такого права. Що ж, які необхідно мати документи? Вам потрібно довідка або записи в трудовій книжці, які будуть засвідчувати ваші дані про роботу в сільській місцевості за окремими спеціальностями. На підставі наданих документів інформація про пільговика буде внесена до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Для призначення пільги пенсіонерам, які перебувають в даному реєстрі на обліку, потрібно надати заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу та документи, які будуть підтверджувати ваш факт проживання в сільській місцевості. Вам потрібно подати заяву та необхідні документи до Пенсійного фонду в один із способів: або особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад. Центри надання адміністративних послуг також приймають дані документи. Можете почтою відправити на адресу Пенсійного фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний застосунок Пенсійного фонду чи через портал Дія.